Власне, військового ми зараз до ефіру і долучимо. Андрій Підлісний, діючий офіцер ЗСУ, координатор у громадській організації «Республіка. Брати по зброї». Пане Андрію, добрий день.
Доброго дня.
Пане Андрію, ну ми, звісно, поговоримо і про те, що на фронті відбувається і так далі, але для початку, ну от Ірина Геращенко каже, що і не тільки вона одна, про те, що і журналістів варто до парламенту повернути і більш активною зробити роботу народних депутатів. А ви зі своїми побратимами, ну як часто обговорюєте те, що відбувається в тилу, в Києві, в столиці і в роботі народних обранців?
Майже не обговорюємо, тому що насправді є чим займатися. Але якщо якісь ситуації вже кричущі, і вони доходять і до військових, тоді зрозуміло, там певні обурення також звучать.
Про фронт буду вас питати, якщо можете розказати, на якому напрямку, на якій ділянці зараз ви перебуваєте, ну і про обстановку там, звісно.
На Херсонському напрямку знаходжусь, як і знаходився. Обстановка плюс-мінус та ж, яка була там декілька тижнів тому. Ворог усе ще намагається відбити позиції на лівому березі Дніпра, використовуючи малі групи так званих ув'язнених, які тепер офіційно на контракті Збройних сил Російської Федерації. Подекуди вони використовують плавзасоби, подекуди переміщуються пішки там, де це можливо. Але жодних успіхів ворог не має. Більше того, несуть втрати як особового складу, так і плавзасобів, так і вогневих систем різноманітних від мінометів до ствольної артилерії.
Щодо втрат ворога і щодо того, хто саме там зараз воює зі сторони ворога, це мобілізовані нещодавно, чи це кадрові російські військові? От чи є у вас така інформація?
Те, що я сказав щойно, це воюють колишніми, їх важко назвати, це воюють ті ув'язнені, яких взяли на контракт до Збройних сил Російської Федерації. Вони там впереміжку з кадровими військовими, чи то морської піхоти, чи то ВДВ росіян. Ось таким чином і воюють. Тобто там декілька є так званих, ну, будемо їх називати сержантів, командирів відділення, які керують цими групами, а сама група складається в основному з ув'язнених, яких відправляють на штурм. Це так звані там штурм Z групи тощо.
А щодо забезпечення вас, ваших побратимів і щодо дронів, хочеться зрозуміти, яка ситуація, тому що волонтери, Марія Барлінська, ну просто кричать про те, що катастрофічно не вистачає дронів. Чи дійсно є велика потреба саме у цих засобах?
Ті, скажімо так, потреби, які ми маємо на цьому напрямку, вони плюс-мінус закриті, але знову ж таки це питання не можна взяти і закрити, тому що війна триває і втрати, у тому числі у дронах, теж відбуваються. Тому потрібно мати якесь джерело надходження цих дронів. На даний момент частково це джерело закривається або волонтерами, або безпосередньо бійці і купують за власний кошт ті чи інші квадрокоптери.
Пане Андрію, ну і я так розумію, що якщо ви нас зараз чуєте, то я о, прекрасно, тому що трошечки з картинкою були проблеми.
Чую.
Розумію, що от ви на початку розмови сказали, що дійсно багато у вас завдань і не завжди є час читати новини. Тим не менше, мені здається, чому що ви чули, що напередодні були атакован центр Москви, фешенебельні висотки безпілотниками. Просто хочу, щоб ви поділилися своїми емоціями, своїми враженнями від цієї новини.
Ну, якщо там пошкодження є якоїсь інфраструктури цивільної, то мені насправді все рівно. Єдине, що я розумію, що це піднімає так чи інакше якийсь моральний дух самих цивільних, тому що після того, як там десятки ракет, снарядів, шахедів прилітають за день по цивільним містам, то бачачи хоч якісь дії у відповідь, вони радіють. Якщо ж удари наносяться з ураженням критичної інфраструктури, у тому числі складів паливо-мастильних матеріалів, складів боєприпасів, штабів російських офіцерів військ тощо, то це зрозуміло, що це позитивна новина для нас. Я її особисто добре сприймаю, тому що я розумію, що ті чи інші дії саме ось такого характеру, який я назвав вище, що вони прискорюють нашу перемогу.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за те, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Бережіть, будь ласка, себе. Я чую, що всі наші телеглядачі чують, що на фоні у вас відбувається, тому міцного здоров'я вам і вашим побратимам.
Дякую.
Андрій Підлісний, діючий офіцер ЗСУ, координатор у громадській організації «Республіка Брати по зброї».